Всім привіт! Ми сьогодні граємо в ігри з самими худшими оцінками. Заварюйте чайок, ну а ми починаємо. Перша гра ось ця. Ми заходимо. Пояснюю правила цієї гри. Ми, типа, тут треба убігати від квінки. Ми зараз проходимо паркур. За нами гониться Roblox Queen. Ми ви поняли. Ось. Треба проходити швидко паркур, щоб вона нас не догнала. Ось вона мене догнала. Вона мене кудись відпулила. Ну, я думаю, ви поняли смысл гри. Ти. Я продержалась тільки шістнадцять секунд. Нову гру. Ось вона мене зловила. Друга гра ось ця. А ми починаємо в неї грати. Я зараз поясню правила цієї гри. Це квадробери. Тут ми стаємо квадроберами. Можна отак бути. А, уже все. Ну, короче, тут можно так вот лежать. Можно быстро бегать. Ось, ну, короче, це просто про квадробер. Тут ще можна одевать аксессуары, і у нас тут є дві ролі. Квадробер і хаман якийсь. Наверно, той, хто убиває нас. Я не знаю. Ну, короче, тут така игра. Типа тут ходиш, тільки тут домик якийсь. Нормальний диван більш мене. Ось дівчинка, а там хтось вот б'є мене. Ось, ну не мене. Короче, можна когось кокнуть. Квадроберів можна кокнуть. Дивіться, який миленький. Він вийшов. Я такий кіт, котик. Кішечка така гарна. Я тут вже полазила.
Це, я так понимаю, будки. Да. Туда не можна. Ну, а тут можна. Ну, короче, ну, короче, игра, що можна було ждать, повна фігня. Ну, а ми переходимо в другу гру. Ну, а далі в нас гра ось така. Ну, ми заходимо. Я тут зайшла. Тут якісь лички. Ось лички якісь. Я не знаю, що це таке. Зараз попробую підійти. Яке в мене личко тут? Тут пружинка. Мені взагалі не допомагає. То можна одіться. Так. Можна. Я хочу одіться. Ось такий пушин. Пушин. Такая красотуля. Можна пружинку взяти чи не можна? Наверное, не можна. Так, вибираємо собі парик. Я поняла. Тут щось інше. Ось, допустимо, така юнікорн модна. Таке хо. Ось, і зачіску. Так, які тут там хвости. Хочу гульку. Таку чорну. Нічого не. Ну, а чо? Ну, короче, я поняла, що, наверное, ті вони, наверное, в мене не прогружаються просто. Що я сейчас зніму. Хочу одіти другі якісь волоси. Якась штука. Я хочу отакі. Не знаю, чого воно в мене не работает. Тут, тут, прикиньте, тут тільки три чоловіка. Як не зняти? Ну, короче, якась бешена игра. Я перехожу в нову. Мені не нравится вообще. Далі в нас последня отака игра. Я такий фламінго. У мене лицо трошки. Все. Ну, по вигляду воно мені нравится. Я не знаю, чи там двадцять шість оцих лайків. Прикольно. І я ще хочу з, з кимсь сісти. Ось все. Зараз ми будемо їхати з цієї горки. Круто, ця горка просто отпад була, мені понравилось.
Мені понравилось. Я ще трошки поиграю, потім це вернусь. Я нашла, я тут нашла горку, но тут не можна ніяк з неї з'їхати. Ну що треба робити? Я не знаю, що мені робити. Ну, короче, це у нас була последняя игра. Так, перша гра в нас була, я зараз їх оціню. Перша гра в нас була про квінки, про квінку, яка нас доганяла. Я їй поставлю десь, у нас десятибальна система, я поставлю сім, нет, даже шість із десяти. Мінуси. Ти просто, блін, не вспіваєш пройти той паркур, і з тебе, тебе доганяє квінка. Вона якась лютра. На її шило. <clears throat> Поняли? І, і я просто тупо не успіваю нічого зробити. Я не успіваю. Як ви мені предлагаєте її проходити? Ну в чому ж плюси? У вас, типу, розвивається, як сказати, не знаю, вроде моторику, що ти, типа, так стаєш бистріше все робити. Ну, якось бистріше все робить, ще щось там. Ну, коротше, плюси в цій грі. Дальше в нас гра була про квадроберів. Вона мені трошки понравилась. Я поставлю вісім з десяти. Да, і не така строга. Я поставлю вісім з десяти, тому що е, мінуси в тому, що там дуже сложно. Ти просто тикаєш і ти не знаєш, як превратити себе у того квадробера. Ти просто, типу, заходиш і тебе не квадробером делають, а якоюсь другою людиною, ну, типа, людиною. Ти просто надіваєш хвости, ти не знаєш, що тикати. І плюси в тому, що там весело, там можна щось там побігати, полежати. От плюси в цій грі. Далі в нас гра була про, типу, про, як його там?
Игра була третя Girl Only. Там, я так поняла, треба одіватися. Вона мені вообще ужас не понравилась. Я їй ставлю два. Там лицо нереально просто надіть. Це мінуси. Е, лицо, лицо вообще нереально надіть, воно не надівається. Там іще якась обложка дуже странна. Ну, це якесь, як би сказати, отвратно. Там якась тьотя стоїть. Ну для чого це? Тут лише тут діти грають. Вас вообще не смущає ніяк. Ну а плюсів там немає. Так от. Останнє це той, що басік. Басейн, горки. Я ставлю дев'ять із десяти. То, е, мінус там один маленький. То що там можна кататися за робокси. Деякі оті. Короче, за робокси тільки можна. Ось це мінус. А плюси там реально там так прикольно, я не знаю чого. Но там
За робокси. І я знаю, що там двадцять шість десь лайків. Я вообще не знаю чого. Я ставлю. Це саме, короче, лучша игра. Ем, за сьогоднішнє все. Вот, вот так вот.
видео получилось. Пока.